Наразі у нас вже склалася пам'ятка для внутрішньо переміщених осіб по наданню медичної допомоги. Тобто, якщо батьки, дорослі, діти потребують консультації, вони можуть звернутися в будь-який центр первинної медично-санітарної допомоги і отримати консультацію. Якщо це буде вже в другий раз, і без заключення декларації, якщо це вже буде другий раз, вони вже вимушені будуть заключати декларацію з сімейним лікарем, і сімейний лікар вже при обстеженні буде надавати їм і всі направлення до більш вузького спеціаліста, і будуть давати направлення на обстеження, на аналізи, і вже в них будуть електронні рецепти, і вже вони зможуть користуватися послугом «Доступні ліки».
Як нам дотримуватися наші виплати?
Що Департамент соціальної політики здійснює.
З самого початку повномасштабного вторгнення, дякую вам за запитання, в Україні запрацювали гарячі лінії психологічної допомоги. На гарячих лініях мене і колеги працювали, і я працювала періодично, тому що працювали вони 24/7. І надавали допомогу і вдень, і вночі будь-кому, хто зателефонує. Так? Тобто гарячі лінії існують і на зараз. Там працюють, це має бути дуже кваліфікована допомога. Вчать працювати, робота на телефоні довіри – це така окрема ланка психологічної допомоги, психологічної співпраці. Тобто, найперше, що можна зробити, це шукати рідних, шукати того, хто є поруч, для того, щоб встановити зв'язок. Так? І величезна кількість громадських організацій, величезна кількість фахівців, які залучені до такої психологічної допомоги зараз.
Медичні заклади.